Входа в метро не мене, не
Запрошуємо Україну і всіх українців у Митний союз.
Зібрались для того, щоб е, спробувати продемонструвати, що на нас чекає в разі вступу до Митного союзу. Е, зараз ми з вами знаходимося на території України, яка не є ще, е, не вступила до Митного союзу, а там за цією А там за, ці, за, цими, за цією брамою е, нас чекає Митний союз. Ну і власне те, що ми будемо чи не будемо в ньому робити. Е, ця брама є двосторонньою і е, з іншого її боку показано, е, що насправді загортають в гарну таку обгортку цукерки наші можновладці, власне, президент України Віктор Yanukovich. І якщо ви перейдете за браму, а ви всі туди перейдете, тому що українців не питають, чи хочемо ми вступати до Митного союзу, ви побачите, власне, що це таке.
Запрошуємо всю Україну і всіх українських громадян у Митний союз. Ми до цього йшли багато років, і тепер нарешті от ми можемо реалізувати цю мету. Як ви бачите, там нас давно чекають і... А ми заходьте, заходьте.
Здравствуйте! Добро пожаловать!
Зараз, зараз ви маєте, зараз ви можете добровільно зайти в Митний союз, але дуже скоро ми, ми це зробимо за вас. Вирішимо.
Добрый вечер. Здрасте. У нас хорошо. Давай. И вам здрасте! Работаем! Пошла! Начинаем раздевать. Добро пожаловать в Союз.